Дітки, запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку з художньої літератури.
Вірш Марії Познанської "Ідуть дощі". Йдуть і йдуть, і йдуть дощі. Стали чорними кущі. І дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі і калинонька в намисті. Дітки, хто написав вірш? А про що цей вірш? А ви полюбляєте дощ? Вам сподобався цей вірш? Дітки, дякую вам за увагу. До побачення.